Вітаю! Я Наталя. І в цьому відео покажу рослини, які замовила у розсаднику "Тетянин сад". Така розпаковочка. Замовляла недавно у них оцих красунь для свого французького бордюру троянди Зефері. І була задоволена і рівнем обслуговування, і якістю саджанців. Подивіться, які вони зараз здорові та добре наросли. Чому про це говорю? Можливо, хтось планує собі новинки і ця інформація знадобиться, бо і вибір в розсаднику "Тетянин сад" великий. І до Чорної п'ятниці я бачила у них зараз 20% знижка на велику групу рослин. Ну і якість пакування, що й у випадку з трояндами, так і зараз, бездоганна. Аби горщики не літали по коробці, щільно, з фіксацією, вони вкладені у пластиковий ящик. І всі рослини гарно так помірно зволожені. Отримала їх на пошті ввечері, і щоб вони не задихнулись в коробці, відкрила, щоб дихали. А зараз ось прийшов мій головний ревізор, моя кицька, тому розклала і будемо розглядати. Перша рослина – це гірська сосна Пуміліо. Ціна 345 гривень. Серед плюсів – невибаглива до умов, безпроблемна у догляді, стійка до вітру, спеки, морозу, витримує до 30 градусів. Подивіться, який гарний високий кущик. Об'ємка ж по 5 літрів. Зараз форма густа, така подушковидна, але з часом вона стане розлогою, гілки будуть так простиратися, і в майбутньому кущ досягне діаметру приблизно 2 метри. Ну, мені так і потрібно, бо посаджу її між двома волотистими гортензіями. Мінус один повільно наростає, але ж мені хочеться якнайшвидше отримати задуману композицію. Але стан рослини дуже гарний, я вдячна за таку якість. Я маю в своєму садочку вже три сосни і вважаю їх дійсно безпроблемними і легкими у догляді рослинами. Ну що ж, дивимося далі, яку красу я собі замовила далі. Хоча, дивлячись на наступний горщик, слово «краса» ще не дуже підходить. Розумію, що недолуго показувати в розпаковці сухі рослини, але це астильба, астильба Діамант. Волоть буде щільна, така насичено біла, ось як на картинці, яку я прикріпила. І кущ буде досить високий, 50 см. А якщо з квітоносом, то цілих 90. Бо я маю декілька астильб, але вони невисокі і рожеві. Коштує ця рослинка 150 гривень.
Далі горщик, який здається геть порожнім. Але ні. Тут кореневище хости Blue Angel, який коштує 160 гривень. Це хоста гігант. У мене ділянка велика, тому такий розмір мені буде дуже доречний. І листя має бути щільним, з синіми відтінками, з глибокими жилками і злегка хвилястим крайчиком. І заявлено, що квіти будуть довго триматися на квітоносах, а вони будуть приблизно заввишки 1 метр. І взагалі це одна з найбільш блакитних хост. Хоста гігант Blue Angel. Маю в своєму садочку багато кущів лаванд різних, і англійські, і французькі, і новіші, і старіші, і щось у мене з ними дуже туго йдуть справи. Тому вирішила замовити лавандин Гроссо. Він в півлітровому контейнері коштує 75 гривень. Хочу спробувати саме лавандин, може, з ним мені пощастить. Взагалі я читала, що вони і легші у догляді, і квітнуть рясніші, і яскравіші, і більші в розмірах. Щось якась у мене гігантоманія. І хоста гігант, і астильба висока, і лавандин хочу, щоб був більший. Та й зимують набагато краще. Сподіваюся, що з цією рослиною мені пощастить. На задньому плані у мене Еріка, красуня, вже має такі квіточки на низькому старті, скоро будемо милуватись. Ну, а це взагалі моя забаганка. Хоча, дивлячись зараз на такий кущ, і не скажеш, що це славнозвісна ампельна гортензія наречена втікачка. Вперше я побачила її в саду у пані Надії з каналу Садотерапія. На гарнезному постаменті розлогий кущ, вкритий білими численними суцвіттями. Це виглядало фантастично і, звісно, я закохалась в цю рослину. Чому так багато квітів? Бо виростають по всій довжині стебла, і з бокових, і з верхівкових бруньок, та ще й на нових пагонах, і на минулорічних. Тому чим більше пагонів збережуться, тим рясніше буде квітування. І через те, що форма рослини буде розлога, провисла, рекомендують вирощувати у високих ємкостях або підвісних кашпо, щоб от підсилити ефектність цієї гортензії. Принаймні, все це я вичитала в інтернеті і бачила в садочку у пані Надії. А от як вийде у мене, ну побачимо, підписуйтесь на канал, обов'язково буду показувати. Коштує кущик 150 гривень.
А це теж зі списку моїх бажань. Крокуси Жанна Дарк. Три штучки коштувало 44 гривні, я забрала 9 останніх. Бачите, цибулинки мають здоровий вигляд, в багатьох уже носики попрокльовувалися. Вважається цей сорт одним із кращих сортів білого кольору, тому що висота квітки 10-15 см, має гарну бокаловидну форму і яскраво жовті маточки. Такий невеличкий спойлер. Я вже їх посадила в горщики, горщики вкопала в ґрунт. У мене є відео про те, які нюанси в посадці цибулькових, про мої помилки, яких я припускалась. В описі до відео я дам посилання, може вам знадобиться, адже зараз саме час висаджувати цибулькові. Та й вибір великий, і є гарні акції. Ось ще й сосну я висадила, і якраз є можливість подивитися, яка гарна коренева оплела горщик. Немає ефекту такого мочалки, є трошки добрив. Але про посадку хвойних я тільки готую відео, і це буде згодом. А поки що дякую вам за увагу, і якщо відео сподобалось, буду вдячна за коментар і вподобайку. Бажаю нам миру, спокою і перемоги, а нашим захисникам повернутись додому якомога швидше, живими і здоровими.